Всім привіт! Сьогодні ми граємо в кайбочиків з Кірою, Лізою і Ванею. У нас сьогодні бригада. Угу. Я збираю золото, купляю собі револьвер і патрони до нього. Купляю ще уголь. Тут я Вані кажу, щоб він не купляв цю штуку. Ну, і я йду купляти уголь. Кіра купляє ще один уголь. І я не можу забрати уголь, так що я несу його так от. Е, Ми вже йдемо купляти всякі ці, ну, це мені дали просто це. Я думала, що я першою не здохну, ну здохнула третьою. Ну да, звісно. Тут я питаю щось пояснити, щоб заходити можна було. Ну, коротше, у нас не вийшло це сообразити, і я переробила все. І тепер ми залазимо поверху. Е, Тут я вже тут крутюся, тут я їду, там випадають люди, ну мені все одно, що вони там випадають. Головне, що я сижу. <clears throat> Не люди, а мої друзі. Тут я не бачу, але м, тут зараз Ліза вилетить. Ліза вилетіла, але я навіть не побачила. Ліза вилетіла. І ми побігли, звісно ж, ні- ніч тільки настала, і ми побігли м, захищатися в домике. Тут я чуть-чуть мені стало страшно, я, конечно, сіла на сидіння, тому що я знаю, коли я стільки не грала, і це, кстати, друга частина, хто хоче третю, то пишіть. Може, я з цією бригадою великою зніму, або чуть-чуть меншою, або навіть більшою. В мене може це четверо нас, а можна п'ятеро. Якщо ви знаєте. Тут у нас закінчився бензин, і половина всіх поздихала. <clears throat> Так, я побігла в друге здання, я ж не така тупа, ну вийшло, що тупа. Оказується, вони через стіни можуть бити. <laughs> Вон, бачите? І я лежу. Мгм, да, така і тупа. Я починаю пригати, щоб забрати якось револьвер. Ну він якось не забирається. Я не можу виговорити ревор... револьвер. Хай це буде, тому що я не можу нормально сказати це. Я фоткаюсь. І, кстати, ці фотки я зберегла. І в скором случае я буду. Знаєте що? В скором случае я зроблю телеграм-канал, і там можете ви зі мною пограти, якщо я <laughs> зроблю його вже.
<clears throat> У мене він є, але він старий і там треба його обновити. Бо я в в TikTok знімаю зараз і знімала Roblox до того. Мені поставили, тут я лежу, лежу, мене тут на стульчик ставлять. Тут нас молнії починають бити. Угу. І ми починаємо їхати, я випригнула. Да, я випригнула. Отак отак. Ми їдемо, ми їдемо. По путі ми боїмося, тому що блискавки, і ми боїмося, що в нас попаде. Угу. І потім вже у нас быстро день якось настав. Чесно, у нас він якось швидко був. Мене посадили, і в мене відірвалась голова, і я плечиками е, е, що рушила. Це я так зарядочку роблю. <laughs> Голову на триста шістдесят градусів, а плечики, е, плечики хай колихаються. Тут е, ми їдемо, опять же їдемо. У нас, <clears throat> тут у нас закінчився бензин, і мене хочуть спалити, ну. Куди мене палити? Мене, я не палюся. Потім вони яка- знайшли якогось зомбіка, і вони вирішили захватити деревню. <laughs> Троє. Вони там бігають, пригають. Один вже здох, другий здох і третій. А на цьому закінчився.